Так, отакі вийшли цукерки. Це вже декілька годин воно постояло в холодильнику. Гарно застигло. Дивіться, бачите, вони різні. Тобто, ось я розломила цукерку, то що на агар-агарі, бачите, вона така досить хрумка. Тобто вона так ламається чудернацько. І вона така хрумка на дотик, на відлам, бачите, легко так ламається. А ось це цукерка, та, що на желатині, бачите, вона більш така, більш така тягуча, що ли, така. Ну, тобто, вони всі, бачите, тут дужче придавлюються, та, що на желатині, а та, що на агарі, вона така, якщо її дуже придавити, вона ламається. Ну, вони всі такі вийшли цікаві на смак. Тобто не забувайте, що треба посолодити, тому що якщо не посолодити, просто сам сік а, з желатином або з агаром, ну, він не дуже солодкий, виходить не так смачно. А якщо підсолодити, то виходить більш на цукерки схоже. Так, вдалого вам рукоділля. Чекаю на фото, відео ваших робіт. Смачного!